Вибори в Черкасах сфальшовані і їх треба повторити. Із такою вимогою під міськвиборчкомом напередодні ходили черкаські батьківщинівці. На відміну від понеділкового віча, без підтримки азотівців. Тому зібрання стало міні. До сотні учасників розійшлися опісля 15 хвилин свого мітингування. Із подробицями Марія Гаврилян.
Анонсоване ще в понеділок віче проігнорувала навіть частина його ж організаторів. Запланований на 18-ту початок відкладають. Кілька десятків людей тупцюють на площі в очікуванні підкріплення.
Ми не для того перемогли в цій революції, щоб знову повернути до таких часів, до бандитських кримінальних угрупувань.
А як ви вважаєте, чого так мало людей сьогодні прийшло?
Може, погода не, ну, погода, наверное, не соответствует.
Нема підходити, а люди на роботі.
За 15 хвилин мітинг таки розпочинають. Слово тут беруть усього два спікери. Їхня риторика, як і на минулому зібранні. Промовці без конкретики говорять про виборчі порушення.
Кожна друга дільниця з порушеннями. Протоколу пишеться одна кількість бюлетенів, коли починають перераховувати, корішків в два рази більше. Тобто бюлетнів вкидувалось, вкидувалось і вкидувалось.
Ну, як ви бачите, чим довше рахують, тим більше можливостей десь підрахувати по-ківаловськи.
Після коротких виступів організатори віча беруться за резолюцію. Вона вже написана, лишається оголосити.
Звертаємося з вимогою до територіальної виборчої комісії міста Черкаси. Перше, встановити реальні результати виборів, виявити та притягнути до відповідальності винних у фальсифікації виборів, провести перерахунок голосів по проблемних дільницях.
Інакше слід провести перевибори до міської ради та міського голови. Йдеться у резолюції. Без будь-яких правок її відразу ухвалюють. На тому люд розходиться, поставивши рекорд зі швидкісного мітингування. Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА. Новини.